Вітаю вас на YouTube-каналі Батальйону безпілотних систем сто десятої окремої механізованої бригади. І перед тим, як ви почнете дивитися наступний сюжет, раджу підписатися на наші соціальні мережі. Там ви зможете знайти для себе багато цікавого, а найголовніше – ексклюзивного контенту. У сучасній війні дрон став не просто зброєю, це ще й очі та руки на передовій. Але до того, як цей птах злетить у небо, над ним має попрацювати дуже багато людей. Сьогодні ми покажемо вам, як саме влаштований технічний відділ батальйону безпілотних систем. Цей сюжет про тих, без кого жоден дрон не полетить. У технічному відділі батальйону працюють ті, кого рідко показують на фото. Але саме від їхніх рук та розуму залежить те, чи влучить дрон в ціль. Тут кожен на своїй позиції – від паяння, прошивки до фінального тесту.
Ми перероблюємо на технічному відділі дрони під потреби наших пілотів. Тобто ми їх перепрошиваємо, ми можемо поміняти керування, змінюємо, удосконалюємо. Так, це важливо, тому що не всі дрони підходять під потреби, які необхідні. Також це ремонт. Якщо, може, десь зламані дрони, також ми ремонтуємо, перероблюємо. Це і пайка, це і прошивання, перепрошивка дронів на наші прошивки. Це важливо, тому що динаміка постійно йде в плані розвитку, і треба постійно щось вигадувати нове, тому що ворог, ну хоч не хоч, але знає, що ми використовуємо. І тому треба постійно це щось змінювати, щось вдосконалювати, видумувати нове. Ну, в нас нема питань, які б ми командою не могли вирішити в технічному плані.
Під кожну задачу своя конфігурація та своя прошивка, свій підхід. І саме це щоденна робота техніків.
Змінюється прошивка. Дуже багато є дронів, на яких треба міняти відеопередавач, потім перепрошивка. І відправляється на додатковий обліт, щоб з вагою вже, щоб ми знали, що цей дрон може. Після обльоту він потрапляє на склад, де дрони вже забирають пілоти.
Також ми не можемо не згадати ще одну унікальну рису нашого технічного відділу – інтернаціональну команду. Разом з українськими бійцями пліч-опліч служать іноземні фахівці. Макавелі – це військовий з Нігерії. Зараз працює у нас еф пі ві-техніком.
A combat-ready F P V drone, uh, built for combat and reconnaissance mission.
Це бойовий F P V-дрон. Робота починається з планування, які компоненти, яка рама, яка камера.
Uh, the first thing we are doing, first, before you talk about the plan, the drone, you have to talk about the planning, the components that are needed to, to get the precise type of drone you want.
Ми навіть міняємо чіпи, щоб ворог не бачив, звідки летить дрон. Я бачив, як мої дрони б'ють по ворогу, але я це роблю, щоб зберегти життя українців. І якщо треба, я зроблю це знову і знову.
Maybe if we are starting on F P V drone,
Наступний герой нашого сюжету – інженер з Китаю, який приїхав в Україну у перші місяці повномасштабної війни. Він залишив не лише мирну роботу, а також свій дім за багато тисяч кілометрів від України та став до лав З С У, щоб боронити нашу державу. Тепер він один із ключових еф пі ві-техніків нашого батальйону.
我们在重
组装、修理、 修改、重新修理、组装无人机。
Ми тут ремонтуємо та збираємо дрони. Добре зібраний дрон – це точність та нульовий ризик помилки.
呃，主要是以四轴这样的无人机为制造一架无人机，首先你要确定 你要制 造多大 的要 有 一个机架、四 台一样 功率的以及飞行控制器和电流摄像头、图像传感器以及天线，可以 制作出理想机器。
Я бачив на відео, як дрони, які я збирав, працюють на фронті. Але знищення ворога – наш обов'язок. З мого боку, це важко морально, адже ворог теж може бути чиїмось чоловіком, батьком, дитиною. Але це і є війна, її неможливо уникнути. Ми боремося для того, щоб захищати українську землю.
Кожен дрон проходить фінальний тест та обліт. Це перевірка на вібрацію, керованість та надійність.
Я та людина, яка повністю впевнюється в тому, що дрон готовий до виконання бойового завдання. Дрони приходять, можна сказати, сирими, і ми їх робимо повністю готовими до використання. Моя робота – протестувати дрон на відсутність вібрації, на напрямок всього електромеханічного комплексу, який в ньому. Це дуже спрощує роботу пілотів, бо я знаю, що багато пілотів З С У працюють по такій схемі. Приходять к ним дрони, вони їх облітують, вони їх застосовують. У нашому випадку пілот не переймається тим, тим, що нужно довести до технічного стану дрон. Це дуже складна процедура, вона обтяжує, і пілот менше зосередений на виконанні бойової задачі.
Технічний відділ батальйону постійно на зв'язку з пілотами, вдень та вночі, телефоном, вживу або дистанційно. Це не просто технічна підтримка, це повноцінне бойове братство.
Пілоти постійно до нас приїжджають, постійно на телефоні. Тобто будь-які питання з ремонту, переробки, щось в них не працює. Це постійно напряму вони до нас звертаються, і ми їм пояснюємо, допомагаємо.
двадцять чотири на сім постійна робота.
Так, двадцять чотири на сім постійно.
Мій позивний «Паштет», я пілот батальйону безпілотних систем. Дрони показують себе чудово, зрозуміло, що вони всі різні, але технічний відділ здатний, і вони це роблять, внести корективи щодо наших вподобань і щодо реалій сучасної війни. Комунікація проходить двадцять чотири на сім, вони постійно в телефонному режимі, навіть вночі були вже ситуації, коли потрібно було вирішувати технічне питання, і навіть вночі хлопці допомагають в телефонному режимі. Ми прямо на бойових можемо вирішити проблеми. Це допомагає групі бути в бойовій готовності, вирішити оперативно-технічне питання і знову приступити до роботи.
Техвідділ – це не лише ремонти та налаштування, а ще це місце, де народжуються нові ідеї, експерименти та інженерні рішення.
Завжди цікаво зайти просто навіть в свій вихідний день на технічний відділ, тому що У них якби є своя буденна робота, а є якби творчий процес, який несеться, грубо кажучи, будь-які технічні, ну, якби експерименти для покращення нашої ж роботи. В цьому плані хлопці розвиваються, ми розвиваємося разом з ними і, і наближуємо нашу перемогу.
Успішне знищення ворожої цілі – це результат роботи дуже багатьох людей, котрі зацікавлені в тому, щоб пілот під час виконання бойового завдання без проблем долетів до неї та успішно знищив. Все це завдяки відповідальній роботі хлопців, які день за днем збирають, тестують та ремонтують кожен борт. І саме тому техвідділ нашого батальйону – це дуже важлива бойова одиниця.